Звучала епічна баладна музика, це говорить про те, що остання година. Розумієте, брати навіть нас емоційно налаштовують на те, що тиждень семінарії закінчується, і у нас з вами буде остання годинка. Добре. Зрозумійте, критикують у вас навіть найкра... критикують усіх, навіть найкращих людей. Це треба дуже-дуже гарно собі усвідомлювати. Найяскравішим прикладом такої критики є Ісус Христос. Його мотиви були чисті, характер бездоганний, але водночас його називали обжерливим, п'яницею, самарянином, другом грішників. Уявіть собі, якщо наше життя подібне до життя Ісуса Христа, ми маємо обов'язково чекати критики. Фактично бувають моменти, що нам потрібно сприймати від світу якісь підтвердження того, що наше життя змінилося від людей зовнішніх. Людина, розум якої забруднений, не може зрозуміти і витлумачити поведінку, що ґрунтується на послухові Богу. Тому і всередині церкви є різні люди, і вони будуть критикувати християнське життя. У нас є в церкві одна сім'я, троє дітей, і одна дитина в світ пішла, друга дитина в світ пішла. Хоча хрещені були, вони вилучені з церкви, але уявіть собі, а третя дитина, вона до Бога тягнеться всім своїм серцем, вона служить Господові всім своїм життям. Святоша, святоша, кажуть інші в сім'ї до нього, і уявіть собі, наскільки йому іноді складно. Шостий пункт. Підтримуйте гарну фізичну і духовну форму. Фізичне виснаження чинить величезний вплив на те, як ми чинимо, реагуємо. Воно спотворює наше сприйняття і ставлення до життя. Я розумію, що ключовим віршем для багатьох людей дуже духовно, що фізичні вправи мало корисні, але корисні. Якщо фізичні вправи на першому місці і людина займається бодібілдингом, розумієте, це вже її хвороба. Але коли людина підтримує свій фізичний такий стан, це дуже добре для того, щоб дійсно відчувати і почувати себе добре. А коли ти почуваєш себе добре і робота, яка сприймається нормально, ти позитивно налаштований, і навіть якщо є багато негативної критики, ти легше її сприймаєш. Уявіть собі, що ви повертаєтеся додому з відрядження. Кілька перельотів, кілька безсонних ночей. Ви як себе почуваєте? Дуже і дуже погано. А коли ви почуваєте себе дуже-дуже погано, ви будете реагувати погано на тих, хто перебуває поруч з вами. І він ще претендує на вашу увагу. Ти прилетів, ти, ти втомився, але чому ти не сказав мені, що ти мене кохаєш? Чому ти не приділив мені час? Ви мрієте про одне – впасти на дивана і просто на якийсь час померти.
Необхідно відволікатися, зайнятися справою, яка може заспокоїти вас, не дратуватися. Друзі, сьогодні є багато речей. Будь ласка, купляйте три де-моделі, складайте їх. Знаєте, як я відволікаюся, коли вже все, я розумію, що я не сприймаю нічого. Навіть Біблію відкриваю, а вона не сприймається. Я беру картину з циферками цими, да, і починаю малювати. І відчуваю себе художником, ви розумієте? І мені подобається, я дивлюся, я <laughs> розумію, що це, ти знаєте, але я починаю відпочивати, я відволікаюся. Пророк Ілля піддався зневірі і страху, коли був втомленим і знесиленим. Ви пам'ятаєте цю історію. Єзавель не здавалася. Її протистояння позбавляло пророка сили. Ілля поскаржився тоді Господу і каже: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я найкращий за батьків моїх. Фактично в такому стані Ілля каже: Господи, вбий мене, тому що мене шукають вбити. Слідкуйте за втомою, тому що сатана буде цим користатися. Коли ми занадто сильно втомлюємося, ми стаємо занадто критичними, ми дратуємося і водночас менш здатними сприймати критику від інших. Зауважте, диявол посилає до нас критиканів тоді, коли ми з вами знесилені, втомлені і дезорієнтовані. І починаються емоційні такі, знаєте, хвилі, качелі, і в результаті конфлікт. Дуже сильний. Сьоме. Подивіться не тільки на критика, подивіться, чи є народ поруч з критиком. Одна багата дама запросила відомого скрипаля розважити її та гостей після вечері. Коли виступ закінчився, всі зібралися навколо цього музиканта. Скажу вам чесно, промовив один із гостей, по-моєму, ви грали абсолютно жахливо. Почувши його критику, втрутилася господиня. Не звертайте на нього уваги, він не знає, що він говорить. Він усього лише повторює те, про що говорять усі інші. <laughs> Заспокоїла. Друзі, ніколи не зосереджуйся на одній лише критиці. Пам'ятайте, у критика може бути група підтримки. Є люди, які погоджуються. Якщо критики надійні, тоді вам потрібно усвідомити, що цією проблемою потрібно займатися. Тобто постійні, не надійні, а постійні. Якщо ви маєте справу з негативно налаштованою групою людей, вам не слід піддаватися їхньому впливу. Критики і негативісти, вони дуже багато речей руйнують в служінні помісної церкви, в служінні недільної школи, в лідерській команді. У ірландського драматурга Джорджа Бернарда Шоу було багато критиків, але він дуже добре знав, як з ними поводитися. Після однієї з прем'єр один з критиків висловив, висловив своє несхвалення. Він сказав, це нікуди не годиться, повна нікчемність. І Шоу відповів, я повністю з вами згоден, але куди нам проти вас?
Ви дуже розумна людина. Тому ми робимо те, що робимо. Уявіть собі дуже цікавий момент. Ми не знаємо імені цієї людини. Хоча вона неймовірно бачить себе, знаєте, такою величною. Але ми знаємо ім'я Бернарда Шоу. От вам все. Восьме. Дочекайтеся моменту, щоб довести неправоту критиканства. Запасіться терпінням, іноді довго терпінням. Час ваш найкращий союзник. Він дає вам можливість спростувати критичні зауваження. Часто в міру розвитку подій причина критики відпадає, і ви виявляєтеся виправданими. Потрапляючи під шквал критики, багато хто починає говорити: тобі добре, ти не на моєму місці. Друзі, зрозумійте, кожен лідер періодично опиняється на місці того, хто критикує, кого критикують. Але в цей час завжди пам'ятайте, якщо ви праві, час доведе вашу правоту. Просто включіть терпіння. Для того, щоб ви могли діяти з розумом. Авраам Лінкольн був найулюбленішим президентом Америки, але, незважаючи на це, найбільше зазнавав критики. Мабуть, жодного політика в історії не критикували так, як критикували Лінкольна. Наприклад, газета «Чикаго Таймс» тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Ця газета оцінила один з найвідоміших виступів Лінкольна так: «Щоки кожного американця має залити фарба сорому, коли він читатиме дурні, плоскі і огидні висловлювання людини, яку високопоставленим іноземцям представляли як президента Сполучених Штатів». Це відкрите лице демократії. Люди пишуть те, що хочуть. І саме, дивіться, час відкинув цю їдку критику. На сьогоднішній день, скажіть Авраам Лінкольн, всі згадають, хто це такий є. На сьогоднішній день, скажіть Авраам Лінкольн, всі згадають самі добрі справи, які він зробив, хоча він також помилявся. Згадайте промову рабина Гамаїла в Синедріоні, Гамаліїла щодо вчення та учнів Ісуса Христа. А тепер кажу вам, відстаньте від людей цих і залиште їх, бо коли ця <coughs> затіється справа від людей, то вона зруйнується, а якщо від Бога, то ви не зможете зруйнувати її. Бережіться, щоб вам не опинитися і противниками Божими. Дивіться, Гамаліїл каже, час визначить. І уявіть собі, час показав, що діло і слово Ісуса Христа встояло і поширилося на весь світ. Слово Ісуса Христа є причиною створення, зародження і створення західної цивілізації, якою ми з вами сьогодні фактично, благами якої ми користуємося. Я зараз не говорю, за, не говорю зараз з вами про якісь технічні досягнення. Ми говоримо з вами про, наприклад, створення лікарень, створення багатьох таких інституцій людських, які допомагають людині в проблемах і труднощах, з якою вона стикається.
Дев'яте. Оточіть себе позитивно налаштованими людьми. Друзі, це вольові акти, це завдання дуже важливе. Коли у вас з'являється вільний час, проводьте його з людьми, які будуть вас збудовувати. Достатня кількість якісно проведеного часу з позитивними людьми зведе до мінімуму наслідки негативної критики. Це також відучить вас бути критично налаштованим. Наприклад, дивіться, коли яструба атакують ворони, він не відбивається, друзі. Він піднімається високо в небо, де ворони не можуть дихати. І тоді ворон відступає і падає. Розумієте, ястріб почувається дуже-дуже добре. Підніміться над вашими супротивниками, замість того, щоб битися з ними. Якщо ви і чимось можете вплинути на негативно налаштованих проти вас людей, то це тільки завдяки вашому доброму прикладу, але не оборонною позицією. Оборонна позиція – це позиційна війна, в якій ми зараз з вами знаходимося фізично, наша країна. І це дуже-дуже виснажливо. Але, друзі, ваша поведінка, ваш добрий приклад – це те, що дійсно змінює ситуацію, змінює людей. Підніміться над проблемами, підніміться над критиканами. Дуже складно, знаєте, літати там, де орел літає. Але якщо ми проводимо весь час з індиками, ми з вами через деякий час станемо індиком. Розумієте? Десяте. Зосередьтеся на своїй місії, не зациклюйтеся на власних помилках. Більшість людей чинять зовсім навпаки. Вони змінюють свою місію, коли зосереджуються на своїх помилках. Друзі, якщо ви тікатимете від свого завдання щоразу, і коли припускаєтеся помилки, ви ніколи нічого гідного не зробите і не досягнете. Ви завжди перебуватимете в стані розчарування і поразки. Завжди буде щось, що вас заважає. Єдині справжні помилки в нашому житті – це ті помилки, з яких ми не отримуємо уроків. Не отримуємо тому, що ігноруємо. Тому замість того, щоб постійно думати про свої помилки, знаєте, плакати і страждати, визнайте, що ви будете повторювати їх, зрозумійте, що ви людина грішна і недосконала, вчіться на них і рухайтеся далі. Для чого? Для того, щоб виконати свою справу. Ви знаєте, дуже цікавий момент. Нагадую, ще раз говорив з вами про це в понеділок, вівторок. Давид помер, виконавши Божу волю. В російській мові в Діяннях написано «послужив Божьему ізволенню». Є одне арабське прислів'я. Якщо ви будете зупинятися щоразу, коли загавкає собака, ваша дорога ніколи не закінчиться.
Дуже крутий виріз, вираз. І я думаю, що для нас це важливо. Собаки гавкають, караван що робить? Повинен їхати. Не дозволяйте вашим помилкам ставати каменями спотикання, перетворюйте їх на будівельний матеріал. Ваші помилки – це фактично ваше навчання, і виправляючись, ви вкладаєте дуже міцні цеглини для того, щоб збудовувати ваше життя і, виконуючи місію, досягати тієї цілі, яку перед вами ставить Господь. Тому що коли ми будемо стояти перед Богом, Бог не запитає в нас: слухай, Петро тобі заважав, він винний, ти молодець. Ну ти, ти намагався. Ні, Господь скаже, чому ти не зробив того, на що я тебе покликав. Мені Петро заважав. З Петром я поговорю окремо. Я зараз говорю з тобою. Тому, друзі, третє, критикуйте за правилами, якщо ви критикуєте. Для того, щоб будувати міцні стосунки, необхідно вміти правильно, конструктивно сприймати критику, але в житті так буває, що доводиться самому ставати критиком. Можна викривати людей таким чином, щоб водночас не руйнувати взаємин. Пам'ятайте, критикуючи, потрібно бути дуже обачним, дуже, дуже уважним. Необхідно готуватися до цієї події. Бездумні викриття можуть виявитися згубними як для людини, так і для вас. Перш ніж викривати, перевірте себе в таких десяти сферах. Перше. Перевірте свої мотиви. Метою вашої критики має бути допомога, а не приниження. Я зараз поставлю його на місце. Ні, друзі. Я хочу, щоб він дійсно зрозумів проблему, в якій знаходиться, і щоб ми разом з ним зрозуміли, де його місце. Я хочу допомогти людині. Три ключові запитання, які допоможуть вам виявити справжні ваші мотиви. Став би я критикувати людину, якби не було це моїм особистим питанням? Я дивлюся, у когось проблеми. Це не моє, мене це обходить, тому, в принципі, нехай вирішать між собою. Я не критикую. Я християнин, я не маю на це права. Але коли це стосується мене, ситуація змінюється. Наприклад, Ваня, цей новий хлопець у школі великий бовдур. Маня, не можна обзивати людей, це не по-християнськи. Ваня, ну я просто розсердився, коли він сказав, що ти дурна. Маня, а що ще сказав цей великий бовдур? <laughs> Воно так відбувається, розумієте? Чи допоможе, друге питання, критика мені виглядати краще? Це питання. Принижувати людей для того, щоб самому здаватися вищим, це найнижча форма задоволення свого егоїзму. Це ознака вельми непевної в собі людини.
У нас була ситуація така в церкві навіть, з'явилася людина, у нас люди не принижували один одного, але з'явилася людина з іншої субкультури церковної, вона перейшла з іншої церкви, він був лідером по своїй природі, і уявіть собі, що він почав практикувати подібні речі. І дуже багато людей у нас з'явилося тих, які почали бути невпевненими в собі, розумієте? Тому що завжди за рахунок інших він був дуже крутим і класним. Чи може, допоможе критика мені виглядати краще? Якщо допоможе, я не готовий до критики, розумієте? Тому що на фоні цієї людини я хочу бути кращим. Що приносить мені ця критика? Біль чи задоволення? Коли вам боляче критикувати інших, ви наймовірніше не наражаєте себе на небезпеку бути необ'єктивним. Але якщо ви отримуєте хоча б найменше задоволення від того, що робите, вам необхідно притримати свій язик, закрити рота і не критикувати. Ви не готові до об'єктивної, збудовуючої конструктивної критики. Друге. Переконайтеся, що проблема варта критики. Це теж дуже важливо. Іноді наша гордість змушує нас вплутуватися в перепалки, яких могло б і не бути. Постійна критика по дрібницям, ознака неглибокого розуму. Людина, яка принижує інших, у глибині душі сама себе відчуває приниженою. Тому вона відноситься так до інших. І уявіть собі дуже цікавий момент. Навіть на членських наших зібраннях, згадаєте, багато з них, конфлікти виникали по другорядним питанням. Там, де просто можна було чи промовчати, пройти помимо них і сказати: друже, якщо ти так розумієш, будь ласка, я розумію по-іншому. І цьому немає проблем. Це не питання спасіння абсолютної істини, це питання традиції чи питання мого такого розуміння. Третє, будьте конкретні, коли критикуєте. Викриваючи людину, ви маєте бути тактовно конкретним. Говоріть саме те, що ви маєте на увазі. Наводьте приклади, щоб не бути голослівним. Якщо ви не можете бути конкретним, не викривайте людину зовсім. Тому що, розумієте, коли ви не конкретний, у людини з'являється маса самих разних, різних таких уявлень і якихось варіантів, які стають фактично ну, цілою проблемою, розумієте? З однієї проблеми прийшли до десяти і не можемо розібратися в них. Люди зазвичай помічають, як ви обходите проблему стороною і не поважають вас за це. Четверте, не підривайте впевненість людині у собі. Людини у собі. Друг любить у всякий час і як брат з'явиться під час нещастя. Притчі сімнадцятий розділ. Постарайтеся знайти хоч одну сферу, в якій ви могли б похвалити людину.
Перш ніж порушити проблему. Це дуже важливий принцип. Ви хочете критикувати дії своєї дитини в сім'ї? Спочатку похваліть її, а потім поговоріть з нею про проблему. Уникайте узагальнень на кшталт таких: ти завжди так робиш, ти ніколи так не робиш, як треба. Постійно і так далі, тому подібне. Ці питання, ці слова зовсім повинні бути виключені, коли ви критикуєте. Запевніть людину в тому, що ви впевнені в ній і в її здатності правильно чинити, змінити ситуацію, що склалася. Людина, кожна людина може змінитися. Ніколи не ставте хрест на людях, тому що колись прийде час, якщо ви будете це робити, будуть ставити хрести на вас. І це вб'є просто вас. П'яте. Не порівнюйте людину з іншою людиною. Ніколи цього не робіть. І одягнув Саул Давида у свої шати, і поклав на його голову мідний шолом, і надягнув на нього броню, і оперезався Давид мечем його понад одяг. І почав ходити, бо не звик до такого озброєння. А потім сказав Давид Саулу: я не можу ходити у цьому, я не звик. І зняв Давид усе це з себе. Розбирайтеся з людьми на індивідуальному рівні. Порівняння завжди викликають образи, а образи ворожість. Чому я повинен бути на когось схожим? Я особистість. Я індивідуальність. Я не повинен бути на когось схожим. Люди люблять порівнювати, розумієте? Якщо ви дотримуєтеся фактів, ймовірність змусити людину зайняти оборонну позицію буде зведена до мінімуму. І це буде конструктивна критика, конструктивний діалог. Шосте. Проявляйте творчий підхід або не викривайте взагалі. І послав Господь Натана до Давида, і той прийшов до нього і сказав йому: в одному місці було два чоловіки, один багатий, інший бідний. У багатого було дуже багато дрібної та великої худоби, а в бідного нічого, крім однієї овечки. Ви пам'ятаєте, чим закінчилася ця історія? Пам'ятаєте? Творчий підхід. Дивіться, немає нічого простішого. Так, творчий підхід, так чи ні? А що там я? Там який пункт? Ви бачите? Я просто не бачу. А, так. Немає нічого простішого, ніж вказати на недоліки, побачити, що щось не так. Все це не складно, але для того, щоб побачити, як це виправити, потрібен дійсно хороший зір. Дивіться не тільки на проблему. Перевірте, можете ви запропонувати якісь рішення чи ні. Більшості з нас набагато простіше критикувати, чим збудовувати і творити. Тому, друзі, слідуюче, атакуйте проблему, а не людину. Оцей принцип, який ми говоримо, я повинен любити людей і ненавидіти гріх, який є в людях, він повинен зберігатися і в питаннях критики. Щирі докори від того, хто любить, і неправдиві поцілунки того, хто ненавидить.
Розбирайтеся з наявними проблемами. Коли протистояння перетворюється на особисті нападки, це згубно. Ви губите свою власну репутацію і починаєте програвати. Викриття повинно викликати в кривдника чітке розуміння проблеми і надію на те, що він зможе її виправити. З допомогою Бога, якщо необхідно буде, з вашою допомогою. Восьме. Відкривайте у відпов... Відкривайтеся отак, у відповідний момент. Відкривайте, викривайте у відповідний момент, викривайте краще. Так, бачите, тут я перекладав так. Я перекладав дві неділі, друзі, цей курс. Я, в мене голова вже диміла дома. Думаю, Господи, я вже плутався у всьому. Викривайте у відповідний момент. Золоті яблука в срібних прозорих посудинах, слово сказано пристойно. Притчі, двадцять п'ятий розділ, одинадцятий вірш. Слушна нагода – це відразу ж те, що щойно от ви дізналися про якусь проблему, що щось не так, і ви прийшли до людини і поговорили з нею відразу. А коли ви чекаєте занадто довго, ви втрачаєте відповідний момент, і проблема залишається невирішеною. У нас є кіцька вдома. І вона робить шкоду іноді. Не можна її так, підвищувати на неї тон і казати. Вона реагує, до речі, так, на підвищений тон, але не можна цього робити, коли пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона дивиться на тебе і думає, що це переді мною за дурень стоїть. Я не знаю, що він від мене хоче. Розумієте? Діти наші. Якщо ви підходите до дитини і кажете, пам'ятаєш, що ти вранці сьогодні мене не послухав, я відклав покарання на вечір і так далі, вона вже не пам'ятає, маленька дитина. Треба реагувати відразу. Дев'яте. Перш ніж дивитися на інших, подивіться гарно на себе. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди в твоєму оці не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я вийму сучок з ока твого, а ось у твоєму оці колода. Лицеміре, вийми спершу колоду з твого ока, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Замість того, друзі, тут написано, щоб ставити інших людей на своє місце, поставте себе спочатку на їхнє місце. Поставте собі запитання, чи досяг я успіхів в тій справі, в якій зараз збираюся викривати іншого? Ага, я взнав про те, що ти дивишся якісь порнографічні, якісь там сайти, і я буду зараз тебе викривати. Задайте собі питання, а буваю чи я сам на цих сайтах? Ага, ти там зробив те, що дійсно неправильно, а чи я роблю сам так неправильно? Пам'ятаєте, апостол Павло каже, щоб коли ви викриваєте інших, ви самі не залишилися якими? Голими, розумієте?
Перед Богом. Подивіться на речі з того точки, з його точки зору, з зору людини, яку будете викривати чи критикувати. І, можливо, ви побачите, що саме вам спочатку треба покаятися, змінитися, а потім уже йти до іншої людини. Дивіться, який важкий і довгий процес, але він швидким повинен бути. Десяте. Закінчіть протистояння натхненням. Нехай хвалить тебе інший, а не твої уста. Чужий нехай хвалить тебе, а не язик твій. Завжди викривайте за принципом сендвіча. Помістіть критику між похвалою на початку і наснагою, такою, знаєте, натхненням наприкінці. І це буде, знаєте, солодка, може гірка, гірка така, з гіркими стравами, страва з гіркими такими якимись такими, знаєте, відчуттями, але вона буде солодкою всередині. Гьоте, ця розумна людина, колись сказала слідуюче. Виправлення дає багато чого, але наснага, натхнення ще більше. Натхнення після осуду подібно до сонця після дощу. І це якраз дійсно серйозна справа для лідерів, це дуже важлива інформація, і це необхідно перечитувати, перечитувати і практикувати, починати в своєму житті. Тому як висновок, декілька важливих речей, і ми з вами молимося. Якщо ви виділяєтеся, ви ставите себе у вразливе становище, тому будьте готові до того, що вас будуть критикувати. Коли ви піднімаєте голову, комусь хочеться її зрубати, пам'ятайте. Люди з сокирами в нас в зібранні є. Третє, якщо ви зможете розвинути здатність сміятися над собою, ви будете почуватися набагато невимушеніше, впевненіше, вислуховуючи або висловлюючи критичні зауваження. Слідуючий момент. Негативне ставлення до критики може виявитися більш руйнівним, ніж сама критика. Схильність до сварок не є ознакою розуму. І останнє, для того, щоб творити міцні взаємини, вам необхідно вміти прихильно сприймати критику. Але будуть часи, коли вам треба бути критиком самим. Пам'ятайте, можна викривати людей і не руйнувати стосунки з ними. Амінь? Амінь, друзі. Добре, ми з вами пройшли а, сім тем. Не всі, які, може, хотілося, ще там є восьма, дев'ята, формування команди, але колись ми з вами обов'язково пройдемо інші теми. Тому що не хотілося б просто їх пролетіти, ми і так швидко йдемо, а хотілося, щоб ви дійсно написали зараз мені за двадцять хвилин, у нас в годину, так? Ми зупиняємося. За двадцять хвилин, щоб ви мені зараз написали, значить, тест.